Доброго ранку, друзі! Одна моя подружка запросила нас до себе в гості. А ця подружка – це золота рибка. Скажіть, малята, куди вона нас може запросити? Так, до підводного царства. Ми неодмінно приймемо її запрошення, але спочатку давайте пригадаємо, який є транспорт. Малята, розгляньте картинку і виберіть наземний транспорт. Молодці! А тепер знайдіть повітряний транспорт. Молодці! Знайдіть водний транспорт. Чудово! Малята, як ви думаєте, на якому транспорті ми зможемо роздивитися морське дно? Так, це підводний човен. Але перед тим, як відправитись в нашу подорож, давайте вивчимо чистомовку. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 поїдем на машині. Сі, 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 поїдем на автобусі. Лі, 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 попливем на кораблі. Отож, усі готові. Вирушаємо, всі займайте місця, заглянемо в морський простір і подивимось, як гарно і незвичайно там, у глибинах моря. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони і в океані, і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. Воді не можна говорити, тож рибки мусять мовчки жити.
Дітки, а ви знаєте, що поруч з нашим човном плаває дуже багато морських жителів? А хто саме, спробуйте відгадати. В морі плаваю на дні, спокійніше там мені, як желе мої боки і прозорі, і м'які, якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Це медуза. Родич рака живе в морі, ходить боком. Так, це краб. Гроза всіх риб з усіх морів, ніхто не точить так зубів. Ти вже боїшся? Що ж тремтіти? Її боїться навіть кит. Вона безпечна, як заснула. Хто ж бо риба ця? Акула. Є на небі, є і в морі. Так, друзі, це морська зірка. Заховалась у хатинку, що несе на своїй спинці, вміє повзати, плисти. Чи впізнаєш її ти? Це черепаха. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пустує, із води людей рятує, виринає із глибин, щирий помічник – дельфін. Ти зі мною не знайомий? Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. Ось і весь я восьминіг. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани, схожі на масивний щит. Добродушній, синій кит. Молодці, дітки, ви чудово відгадуєте загадки. Ми з вами довго сьогодні подорожували, і нам вже час повертатися. Друзі, сподобалась вам наша подорож? А що найбільше запам'яталось? Намалюйте морського жителя, який вам найбільше сподобався. До зустрічі, невгамовні!